Вітаю на уроці читання. Визнач, який у вас настрій сьогодні на уроці. Сьогодні на уроці читання ми з вами познайомимося з книжкою. Будемо вчитися гарно читати, чітко промовляти слова і познайомимося з новим автором. Це Тетяна Стус, письменниця, сучасна письменниця, яка про себе розказує. У школі я була найменшою і наймолодшою у класі. Вчилася на відмінно. Довго почувалася новенькою, бо ми переїхали. Та ще й мої батьки стали працювати тут же вчителями. Біла ворона – це про мене. Мабуть, потрібна була певна сміливість, щоб подружитися з такою дівчинкою, як я. І доки ми не познайомилися ближче з Лесею та Оксаною, моїми найліпшими друзяками, були книжки. Коли ти самотній, коли здається, що ніхто тебе не розуміє, добра історія завжди підтримає й подарує радість. Я так багато читала, що більше пам'ятаю про книжки, аніж про школу. І сьогодні ми з вами познайомимося з історією, яку написала Тетяна Стус. Називається вона «Смугастик». Якось бавився в ніжній зеленій траві хтось маленький, м'якенький і смугастий. Малюк народився зовсім нещодавно і ще не тямив, хто він такий. Та й з'ясувати це було доволі важко. Вранці лагідна матуся казала: «Сонечко моє, час прокидатися». Якщо маля надто забруднювалося, мама журила: «Ну і свинка ж ти моя». А якщо він був чистенький та охайний, називала його квіточкою. Коли смугастик сердито супився, якщо мама зарано кликала його з прогулянки додому, вона усміхалася: «Не дивись на мене вовчиком». Коли, засинаючи, синочок муркотів до мами, то ставав маминим кошенятком.
Ну як тут не заплутатися? Смугастикові дуже подобалося бавитися з тими, хто схожий на нього. Вони теж мали ніжки, лапки, вусики, хвостики, носики, вушка, животики. Кожен із них розмовляв по-своєму. І хоч це не заважало їм розуміти одне одного, але пояснити малюкові, хто він такий, ніхто не міг. І з часом Смугастик став помічати, що всі малюки чимось відрізняються. В одних, наприклад, нема крилець, в інших довгих тоненьких вусиків. У когось бракує хвостика, плавничків чи дзьобика. І в нього, у смугастика, теж не було крилець. Значить, він все ж таки не джміль і не оса. Не було копитець, так що він точно не зебра. Не було аж восьми лапок, як у смугастого павучка. А ти вже знаєш, хто він, смугастик? Цікава історія. За посиланням, яке ти знайдеш під цим завданням, виконай тест. Якщо ти погано запам'ятав, про що говорилося в тексті, можеш прослухати його ще раз або прочитати у книжці, посилання на яке я також дам під цим завданням. І друге завдання – намалюй ілюстрацію до цього оповідання та надішли, прикріпи до цього завдання. На наступному уроці ми обов'язково роздивимося всі ілюстрації.